День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей пам'ятний день відзначається в Україні двадцятого лютого на вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Гідність, свобода, відвага, єдність та честь стали одним із головних об'єднавчих цінностей Революції Гідності. Пам'ятний день встановлено указом Президента України Петра Порошенка одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою увічнення великої людської громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого лютому дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє нашої держави. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Усього за день було до ста жертв, яких назвали Небесною Сотнею. Отже, двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулось прощання із загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Під час прощання із загиблими зі сцени Майдану двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року звучала жалобна пісня «Пливе кача», що стала неофіційним гімном Небесної Сотні.
О двадцять другій годині сімнадцять хвилин Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. День двадцятого лютого став переломним у ході подій Революції Гідності. Вперше Небесною Сотнею полеглих учасників акцій протесту назвала поетеса Тетяна Домашенко у вірші, який назвала «Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу й тіло склали за свободу. За розбрат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу. Їх імена у небі голубім, золотосяйним променем палають і над устами гімн співають. Вся України мати над Христом. Їй серце меч порив нестерпним болем і душу увірвався напролом. Сльоза пече й пече кривавим морем. Цвіт нації узято на приціл. Все нових кілерів злочинець кат шукає, щоб ми не чули крику породіль. У зав'язі невинний цвіт вбиває. О мій народе, мученик святий, у вічності хвилиною мовчання, і час, і простір вмить перехрестив у серці матері молитвою прощання. Покров небесний в зорях золотих, і ще не вмерла Україна, над Майданом лине. Молитвою сердець усіх святих, Творець Всевишній славить Україну. Впродовж зими-весни дві тисячі чотирнадцятого року щонайменше тридцять вулиць і площ в різних населених пунктах України були названі на честь Героїв Небесної Сотні. Площа Героїв Євромайдану в Тернополі раніше називалася Майданом мистецтв. Вона отримала таку нову назву двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року. Наступного дня після перших жертв зіткнень Сергія Нігояна, Юрія Вербицького та Михайла Жизневського.
Протягом лютого дві тисячі чотирнадцятого року площі та вулиці Героїв Євромайдану з'явилися або Героїв Майдану з'явилися у Вінниці, Дніпропетровську, зараз Дніпро, Козятині, Кіровограді, зараз Кропивницький, Луцьку, Ніжині, Каневі, Олевську та Знам'янці. А зараз ми віддамо дань пам'яті тим, хто відстоював незалежність нашої країни та її мирне життя у європейській державі хвилиною мовчання. двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Київська міська рада перейменувала відрізок вулиці Інститутської, де двадцятого лютого відбувалися розстріли учасників Майдану. Назвала її Алеєю Героїв Небесної Сотні. А двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року Президентом України було ініційовано заснування нової державної нагороди – Ордену Героїв Небесної Сотні. Орден був затверджений Верховною Радою України першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Орден встановлено для відзначення осіб за громадянську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, активну благодійну, гуманістичну, громадську діяльність в Україні, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності в листопаді дві тисячі тринадцятого лютому дві тисячі чотирнадцятого року та інших подій, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Пам'ятаймо цей день. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників.